Привітик! Сьогодні в нас двадцять перше липня, десять ранку, і на дворі ось так пасмурно. Я б сказала, навіть прохолодно, як для літа. Я йду в футболці і мені прохолодно. Йду я на пошту, хочу забрати посилку, не знаю, чи вона є, але якщо вона є, то буде дуже круто. Це мені мають прийти меблі, про які я розповідала. І обов'язково вам покажу. Це просто Укрпошта, і ви ж самі розумієте, що вони можуть зателефонувати, можуть ні, тому я сходжу, бо я вже чекаю приблизно тиждень і сподіваюся, що покажу, як виглядають меблі. І так, забрала я посилку, як я й думала, вони мені минулого разу не змогли додзвонитися і вирішили більше, мабуть, не дзвонити, я не знаю. Ну, коротше, забрала я посилку, зараз будемо відкривати. До речі, вартість по області Укрпошти збільшилася. Якщо раніше було двадцять вісім гривень, ще в минулому місяці, мабуть, то зараз вже тридцять сім гривень. Взагалі, яка корисна річ газети? Якщо не читаєш їх, то можна використати, наприклад, для розпалювання в плиті. Так, це наклав мені паперових цих, щоб не побилося ніде нічого. О, так, знайшла перший стільчик. Зараз я, напевно, все достану і вам покажу. Ви знаєте, я тепер розумію, коли мені всі пишуть, що мої іграшки вживу краще, ніж на фотографії чи на відео. Я можу те саме сказати про меблі. Я просто в захваті. Гляньте, яка краса, я, я в шоці. Це просто неймовірно, гляньте. Це так, показую два стільчика. Взагалі, він одразу зробив табуретки, йому щось там не сподобалося, він вирішив зробити отакі стільчики ще. Хоча і ці табуретки мені подобалися. Взагалі, гляньте, як справжні, тільки маленькі просто. І вони такі приємні на дотик, взагалі просто гладесенькі. Дивіться, такий стелаж, полиці тут можна складати сюди одяг, наприклад. Це, це все для фотографії, але тим не менш. Гляньте. Відкриваються. І стіл. Ще ліжко. Якийсь матрац придумати, гарну тканину чи щось, може. Я ще подумаю, що я сюди як зроблю. Але гляньте, мені здається, це взагалі можна колотити бізнес до моїх іграшок, да? Ось в мене тут котик, зараз я буду показувати, що я нав'язала. Дивіться, гляньте, хоп. І якраз тут місце, якщо зайчик з запасом, розміри зроблені, все по моїх розмірах. Гляньте, я так от знімати, да? Ось як це виглядає. Бачите?
на моєму фотофоні. Ви мене вибачте, мені просто тут не дуже зручно з цього ракурсу знімати, треба його чи розвернути. Якщо я розвертаю, він тоді якби як стінка оця ось вікно затуляє, світло тоді не падає. Але саме ось, я думаю, до цієї стіни гарно біля, ну, біля вікна, ніби ось штори, да, тому що тут ця палатка. Треба ще подумати, як розмістити. Тепер мені здається, що може фотофон треба було трохи більше, хоча це не маленький фотофон, по-моєму, п'ятдесят на п'ятдесят кожна сторона. Ну, це просто, я не знаю. Треба буде тепер фотографії робити гарні. І так, показую, що я тут нав'язала, що в мене ще в роботі. Зв'язала ось таку кицю. До речі, вставила оченята оці ось із AliExpress. Що я вам хочу сказати? Очі дуже хороші, але там такі заглушки, чи я не знаю, в чому справа, мені було важко зробити утяжку. Тобто, ось бачите, нитку все одно, якщо дуже придивитись, видно, вона якби як на око лягає. Я взяла тоненьку нитку, добре утягнула, то в принципі не видно, але ну, не лягає поза оком, як на око не лягає, і так само ця ниточка. Тому вигляд трошки інший в іграшки, але мені подобається цей котик, прям такий мурмяу, не знаю. От мені навіть більше подобається, може тому, що очі трапеції, а не оті випуклі. Я просто, мені дуже подобається цей котик. Значить, яка в мене задумка з ним? Взагалі я хотіла зв'язати йому піджак, але поки що я не знаю, що в мене вийде. Можливо, це буде жакет під низом, рубашка ніби, чи щось такого плану, бо спицями, <laughs> як виявилося, я не в'язала давно і вже дуже багато чого позабувала. Треба згадувати, щось, знаєте, воно забувається з часом. Ось отак, чорне погано видно, такого плану. Ще сюди гудзики, не зовсім так сходиться, міряла, переміряла, але все одно не зовсім я в захваті від того, як виходить цей піджак. Ну, в принципі, мабуть, я його залишу, нашию сюди гудзики, подивлюся, як воно там буде. От тільки не знаю, о, вже, мабуть, не буду вив'язувати чорні рукава. Я подумала, що я прив'яжу прямо сюди біленькі рукава, і отут ніби як буде виглядати ця сорочка, теж, мабуть, білим просто прив'яжу. Тому що якщо робити під низ сорочку, це дуже багато заморочок, там гудзички нашивати, їх все одно під жакетом не буде видно. Не знаю, ще не придумала, але думаю, що, напевно, так зроблю. Головне, щоб це виглядало гарно. І е, теж думала зробити штанці, ніби костюм, але тепер от думаю, може і без штанців, хоча з іншого боку, мабуть, треба, ще не вирішила. І ось хочу йому до, сюди, до комплекту, щоб він був з букетом квітів. І буде в мене ось отакий котик. В'язала ромашки, захотілося мені, ось я побачила отаку для голок.
Ось таку ромашку я зробила. Ну, це чисто для себе просто. Давно мені треба була така штучка, куди встромляти голки, бо в мене була ось така подушечка, я її зшила, я не знаю, років, мабуть, п'ятнадцять назад. Вона вже в такому стані, і вона маленька така. Ауч! Бачите, тут голка сховалася. Забула дістати, хотіла. Так поховалися, бувало, ховалися там голочки. Мені подобається, що сюди я можу встромити і пластикову голку, і спиці. Я прямо сюди отак от раз повставляла спиці, і воно тоді в мене оця, я ось так можу повставляти спиці, і тоді в мене оці ось ніби зафіксовані. Ну, я не думаю, що це надто принципово. Ось. Чому я не з цього боку? Жовтий якось наче яскравіший. Ну, коротше, зв'язала я ось такі пінеточки. Мені подобаються, вийшло непогано, я вважаю, спицями в'язані, тому що таку пряжу, як на мене, легше в'язати все ж таки спицями. Ось тут бантики. І в мене ось такий зайчик є, я сфотографувала все разом, так, знаєте, ніби комплектик. І можна пледик додати до цього всього. Так, значить, з новин вчора я виклала в інстаграмі на розіграш ось цього зайчика. Його намагалися вже декілька разів купити, так щось і не купили. Е, от. Багато хто прогол... ну як багато, проголосували люди за те, що там хочуть розіграш, але поки що тільки одна людина купила номерок. У мене таке відчуття, що це, я не знаю, люди як чи на капось, знаєте, більш неживої аудиторії, ніж у мене в інстаграм, мабуть, годі й шукати. І, до речі, це в тему реклами. Остання реклама, значить, з великої блогерши мені принесла, щоб не збрехати, чоловік сімдесят-вісімдесят на мене підписалося. Пару чоловік вони написали, що хочуть замовити іграшку, після того, як я написала, як я працюю там по передоплаті і все це, вони просто зникли. Тобто ніхто в мене нічого врешті-решт не замовив. Питали за оцього зайця ніби купити, теж не купили. І все. І розумієте, аби хоч жива була аудиторія. В принципі, ну, хтось там і проглядає історії, але в мене як було переглядів на історіях до ста чоловік, так зараз і є. Хоча в мене було на початку ведення сторінки там, я не пам'ятаю, ця сторінка в мене вже була давно, я там колись робила пряники, ну, може, чоловік сто, там щось таке було. Зараз назбиралося вже чотириста з лишнім. Це підписувалися з Тіктоку люди, оце ж з реклами, і з останньої, з передостанньої, але активу на сторінці майже немає. Чесно кажучи, щось я не знаю, продавати через Інстаграм, в мене вже такого захвату, <laughs> ну, від початку не було захвату, а зараз і тим паче. Буду виходити в Тікток, буду показувати цього зайчика, може, щоб розпродати номерки, бо я вже не знаю, чи я не дарма виставила цей розіграш, бо проголосували, що так, давай розігрувати, а номерки не розбирають. Далі почала в'язати ось такий плед.
Бачите, плетінка три на три. І вже я не знаю, скільки разів я пошкодувала, тому що мені важко дається. Я постійно десь зіб'юся, перев'язую, ну не знаю чому, чи то моя неуважність, тому що я в'язала там для прикладу шматочок один на один плетінкою, то не було в мене таких проблем, легко зв'язалося. А тут ось, я не знаю, скільки тут сантиметрів, ну скільки ось, да, п'ятдесят, сантиметрів п'ятдесят, і я його в'яжу, в'яжу вже, хто знає скільки. Не передає камера колір зовсім. Зовсім показує таким блідим, блідим. В житті воно яскравіше, дуже такий приємно, о, так може прикрити, приємно ніжний, не блакитний, така морська хвиля. Дуже гарний колір. Це плед для малого свого я в'яжу. Заодно, щоб спробувати, зрозуміти. Також в мене зараз ось в роботі на спицях сукня така. Сукню я в'яжу для майбутньої зайки. Орієнтуюся я на свого того котика, що я зв'язала, бо вони ж там розміром йдуть однакові. І мене замовили оце, значить, зайку в рожевому. Ну, казали, в рожевому комбінезоні. Я запропонувала, давайте зробимо, щоб вона одягалася. Мені давно хотілося спробувати і давно спицями хотілося щось пов'язати, тому ось початок уже покладено, і ще пса патрона в мене замовили. Це замовлення від моїх знайомих. А ще в мене було замовлення на котика З С У, одне з Тіктока. До речі, в мене всі замовлення це або мої знайомі, або Тікток. З Інстаграму жодного замовлення в мене за е, скільки, більше вже за чотири місяці, да, не було. Не знаю, чи це в мене так виходить. Ну, працюємо далі, що я можу сказати по рекламі, да? Ну, не знаю, сказати, що вона зовсім нічого не принесла, в принципі, збереження є, може ще хтось щось замовить, там перед Новим роком, когось буде день народження чи ще щось. Але оця нежива аудиторія мене просто добиває, якщо чесно. Ну, як нежива? Іноді то вони переглядають, іноді можуть там натиснути, я дуже часто виставляю там якісь опитування, ну, щось, знаєте, щоб був якийсь актив на сторінці. Із вісімдесяти людей може проголосувати там, ну, двадцять, наприклад, да? Це в кращому випадку. Ну, якось, не знаю, немає в мене натхнення на той інстаграм через оце все. І теж виставила зайчика на розіграш, тепер думаю, може, треба було не виставляти. Ну, коротше, вже, вже виставила, вже одна людина купила номерок. Подивимося, як буде йти. Так, пішла я працювати, буду, напевно, виходити в прямий ефір в TikTok.
Зараз тільки почну в'язати узорчик на цю суконьку. Мені подобається, як виходить, хоч говорять, що не гарно спицями, гачком гарніше. Ну, не знаю, як на мене, і спицями можуть бути дуже гарні, привабливі роботи, чому ні. Доброго ранку! Сьогодні я хочу показати вам, як я тоную своє волосся. Можливо, це буде комусь цікаво, бо в мене знебарвлене волосся і періодично його потрібно протоновувати. Я беру рудий пігмент і я роблю це рудим пігментом, я вам покажу все. Це буде дуже корисно для блондинок, можливо, в кого теж освітлене волосся, щось ви для себе цікаве дізнаєтесь. Ви, будь ласка, пишіть в коментарях, що вам цікаво, що вам не цікаво, щоб я знала, що вам знімати, що не знімати. Тому що, коли ви мовчите, я цього зрозуміти не можу. Зараз я йду годувати своїх собак, заодно вам їх покажу. Покажу свою кицю, може теж хтось любить тваринок подивитися. Привіт! Це втекла собачка гуляти. Вона знає, що коли я її годую, вона може побігти погуляти. Зараз я забираю її миску і йду до іншої нашої собачки. А ось іще наш <laughs> хлопчик. Він дуже любить їсти собачу кашу. Побачив миску і за мною йде. Привіт! Ой! Це наша друга собачка, Полька. Вона хоч і велика, але добра. Так, Полюнь? Бачите, така вона любить гратися. Хоча їй вже років шість, мабуть. Поля. Де? І до собаки прийшов, нас доганяє. Також ще трошечки розбавлю влог не в'язанням. Ось закривала ікру кабачкову, і в мене вже друга банка взірвала. І ось кришка надута. Ну, ці наче ні. У мене було дві порції. Не знаю, сподіваюся, що хоча б це одна взриває. Чесно кажучи, досадно, страшне. Ну, мені сказали, що треба додавати було кислоти. Я кислоти ніякої не давала. Може в цьому бути причина, тому що раніше я закривала туди, клала томатну пасту, а цього разу я її не додала. Додала трохи кетчупу, і ось така біда в мене вийшла. Можливо, хтось в курсі. Поділіться, будь ласка, як ви закриваєте. Бо, чесно, шкода це дуже м'яко кажучи. Гляньте, що вона чудить, коли бачить, що я йду з мискою туди-сюди. <laughs> Виглядає, чекає. Сама приходить, не треба й кликати, йде додому. Їсти хоче. Бігає за мною. Що ти? На, на. Значить, доки я сиджу з намазаною головою, хочу вам розповісти, що саме я туди нанесла. Це гель-барвник прямої дії від української фірми Profistyle. Значить, він, він коштує зовсім недорого, був сто тридцять гривень, ну, можливо, щось змінилося, ціни постійно змінюються, але ось тут сто п'ятдесят мілілітрів, і його можна наносити одразу на волосся, не розводячи маскою, але я додаю його в звичайну маску для волосся. Кількість залежить від інтенсивності вашого бажаного кольору, тонування. Він є не тільки помаранчевий, там є різні кольори. Я точно знаю, є і рожевий, і там, е, пепельний, і ще якісь. Ну, тобто всі кольори, які потрібні для блондинок. В мене теж волосся знебарвлене, я вже говорила, здається. От, саме тому його постійно потрібно тонувати, інакше воно виглядає просто як солома, така нежива, негарна, і потрібно напитувати. Постійно, кожного разу там не потрібно, звичайно, тонувати, по мірі того, як вимивається колір. Маскою взагалі, в принципі, потрібно користуватися раз на тиждень приблизно, якщо ви там голову миєте щодня чи через день, якщо рідше, то там раз в два тижні. А кондиціонером ми користуємося обов'язково кожного разу, тому що коли ми волосся миємо, воно мокре і там відкривається також як чешуйки, як на рибу схожа волосинка. Їх потрібно закрити, і кондиціонер нам це допомагає зробити. Ну і доки я тут, заодно покажу вам щодо в'язання все ж таки. Значить, в'яжу я оцю сукню, я дуже багато разів її вже перев'язувала, я не могла, щоб оце в мене сходилися всі петельки, щоб був ну, такий узор, як потрібно. Я ще його не дов'язала, і я вже дивлюся, що сукня виходить довга. Я навіть отут перев'язувала, тому що розрахувала, наче нормально надягла на неї, а вона якась, ну, широка, некрасиво. І зробила менший рап, ну, меншу кількість цих рапортів, тобто всього чотири, а на початку я пробувала шість, ну вона взагалі громадна виходила, ця сукня. Хвіст я ще не пришила. Ось тут я спочатку думала гудзик пришити, але потім все ж таки вирішила зупинитися на липучці, бо це буде для маленької дитинки, ще й дитинка з особливими потребами, ну, для того, щоб від гріха подальше ніде нічого не відірвалося, я пришию туди липучку. А ось сукню я, напевно, буду якось пробувати вже закривати. Я не знаю, що робити, перев'язувати мене бажання немає, тому що я витратила купу часу на цю сукню.
Але й далі в'язати це вона буде дуже довга. Мабуть, просто візьму, закрию гачком якось, чи обв'яжу, чи я не знаю. І на тому все, тому що далі, ну куди тут уже просто нікуди. Ось, якщо подивитись, і так довго вийшла. Ну, хай буде, вона така буде пухкенька, там хвостик, ну, така цікава, знаєте, от очі змінюють зовсім зовнішній вигляд іграшки. Я просто в шоці, якщо чесно, як вони змінилися. Вони, знаєте, такі ніби більш строгі стали, але мені подобається, в принципі, подобається, не знаю. Ще й в мене є очі вісімнадцять міліметрів трапеція, там одна пара в мене всього зелених, то я їх лишаю, може, коли котика буду того З С У робити, поставлю їх, подивлюся, як з очима вісімнадцять міліметрів, щоб розуміти, які вже брати. Але, в принципі, непогано і з цими для такого розміру іграшок, не, ну, двадцять все ж таки, мабуть, завеликі трохи. Ось у зайчика двадцять. двадцять і напівсфери. Не дуже мені подобаються ці напівсфери. Я коли побачила, як виглядають трапеції, я зрозуміла, що все ж таки краще трапеції брати. Я коли буду робити наступну іграшку, постараюся засняти, як я ставлю очі трапеції, тому що там їх руками закріпити майже неможливо, там такі заглушки. У мене є така прикольна штучка, зі мною чоловік поділився, і там дуже легко їх закріплювати. З приводу розіграшу, вже кілька днів проминуло, в мене так і купили лише один квиток, хоча навіть в інстаграмі відео Reels набрало більше тисячі переглядів, з чим мене інстаграм там вітав, і Ютуб, і Тікток, і всюди-всюди викладала. Але ніхто не хоче цього зайчика, я не знаю. Ну, як на мене, він, ну, гарний, нормальна іграшка. Сказати, що він якийсь там поганий, ну, не знаю. Я не розумію. Можливо, дуже звужається аудиторія через те, що він такий хлопчик там з цим м'ячиком, і всі такі говорили, о, це для хлопчика. Ну, тобто дорослому вже не куплять подарувати, дівчинці теж не куплять подарувати, тому залишаються хлопчики невеликого віку, а таких мам, які б хотіли брати участь, виявилося небагато. Це, мабуть, все ж таки мій останній розіграш, скажу я вам. З приводу реклами хочу з вами поділитися. Реклама остання в блогера на YouTube. Вона там не дуже крупний блогер, в неї там тисяч п'ять, здається, підписників. Значить, виклала вона вже відео, набрало відео дві тисячі переглядів, трохи більше вже. І, ну, декілька чоловік до мене перейшло, хтось там уже запитував за вартість іграшки, я одразу й не зрозуміла, звідки люди йдуть, тому що я вже забула, хоч вона і говорила, що там я завтра маю викласти.
Ну, коротше, якось так. В принципі, люди приходять потихеньку, плюс відео Ютуба в тому, що воно там буде зберігатися, вона його навряд чи буде видаляти, там дівчинка влоги знімає також. І буде рости канал, і буде збільшуватись кількість переглядів. В перспективі, я думаю, що якийсь сенс у цьому є. Тим паче, там дитинці сподобалась іграшка, там дійсно я бачу, вона нею грається, вона з нею спить, бо я і в інстаграмі підписана на цю дівчинку. І це дуже приємно, нехай дитинка грається із задоволенням, і навіть якщо це не принесе ніякого результату, то мені не шкода принаймні. Це не гроші, витрачені на вітер. Ще також я пробувала на Easy запускати платний перегляд, щоб там віп, на віп-сторінку кудись показувало. Значить, там так, почали перегляди з'являтися, тисяча шістсот, здається, показів за тиждень і двадцять з чимось переходів, і хтось навіть зберіг, тому що коли безкоштовно на Easy викладаєш, то взагалі немає сенсу. Я чула, що і на O L X так само, але поки що я не готова за все підряд прямо платити. А зараз, доки в мене фарбується моє волосся, я схожу на огород, подивлюся, що там в мене з огірками.
Хочу вам показати, будете сміятися. Я в березні місяці, здається, в стовпчики садила огірки. Посіяла, висадила їх на, в землю, вони майже всі пропали в мене, і ось лишився е, один огірочок, ну, тобто, ви розумієте, одна рослина, і ось на ньому зав'язалося. Зараз у нас двадцять п'яте липня, а це мали бути ранні огірки. Ну, тобто, ви розумієте, да, що задумка трохи не вдалася. Це ось капусточка нав'язується. Ось капусту щось жорстоко поїло, не знаю, що це, чесно, я не надто сильно розбираюся в оцих всіх агрономічних штуках. Я так ото посадила, росте та й росте. Пташечки на яблуні, тут стара яблуня біля городу. Помідорчики ось поки що ще зелені всі, тільки понав'язувалися. О, ось тут більшенькі. Чесно кажучи, я і люблю, коли спінуть помідори, але їх потрібно буде закривати. Я буду закривати кетчуп, томати, це все так довго і нудно. Тут ось кабачки треба зібрати. Ну, це вже курка буде їсти, щось давно не заходили, наче нема, нема, прийдеш, а тоді такі здорові. Там он кавунчик. Я теж була тут, виривала бур'ян і трохи повиривала деякі кавуни, так шкода.
Ну, скажу вам, кавуни зазвичай у нас тут не родять. Це дивно, що вони взагалі нав'язалися, дай Бог, якщо щось буде. Ось так приходиш, наче він невеличкий. Приходиш буквально через день і можна знайти вже такого гіганта. Ну, в принципі, нам їх стільки не треба, я ж кажу, це будуть курочки їсти, в нас качечки ще, може, вам схожу, покажу. Так, тут у нас огірочки. З огірками та сама історія, не встигнеш зібрати, вже все. Ось малючок такий. І поряд гігант для курочок. Ось у нас навіть трохи кукурузи, ще щось може й буде. Зазвичай чомусь не дуже добре тут родить, але
Так виглядає моє волосся після тонування. Багато я не додавала цього пігменту для того, щоб просто протонувати волосся. Я, значить, доки була з маскою на голові, вирішила збігати на город, зібрати огірочки, я вам показувала, і пішла в іншу половину, там, де в нас посаджена картопля, і там стільки бур'яну, що я просто була в шоці. Давно я туди не заглядала, там більше чоловік з тієї сторони працював, і довелося мені трошки попрацювати на городі, і в мене тепер руки виглядають як в садівника якогось. Напевно, я піду хоча б познімаю нігті, тому що виглядає все дуже не так собі. Я не взяла рукавички. Спитаєте мене чому, не знаю, тому що прийшла і я розраховувала зібрати тільки огірки. І я вже і прала, і навіть пемзою м'якою стороною чухрала, і все одно. Коротше, не повторюйте моїх помилок, <laughs> беріть рукавички на огород. Все, на цьому я завершую цей влог. Кому було цікаво, ставте, будь ласка, вподобайки, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал і до наступної зустрічі.